Я прийшов на е, акцію протесту на вулиці Грушевського, я знав, що там людям потрібна допомога. Там є конфлікт е, людей і міліції. Відповідно, коли була сутичка, е, кинулася світло-шумова граната. Я втратив свідомість і наступний кадр, який я пам'ятаю, коли мене ведуть коридори Беркуту, е, мене всі по черзі б'ють палками, б'ють ногами, руками. Я там закривався. Кричав, що може, досить. Вони мене ображали різними незозурними словами. били, потім передали е, вивершникам, сказали, що ось це той, хто кидав вас коктейлями, хоча такого насправді не було. Вивешники там набагато були людяніші ніж Бяркут, хоча серед них теж виявилися охочі мене побити. Значить, потім мене змусили роздягнутися і сказати на камеру, що я люблю беркут, і голову відправили ну, назад на барикади. Ось. Хочу сказати, що от я зараз такий нещасний покалічений, зломаними руками з половиною пухшої морди, але я не здаюся і буду стояти далі, чого рекомендую всім.